Друзі, вітаємо вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Виходимо з нашими брифінгами. Нагадаю, ми з ними є в ефірі незмінно з понеділка по п'ятницю о 18-й годині за київським часом, об 11-й за Вашингтоном. Говоримо про найбільш важливі актуальні речі, що стосуються України, США, Європи і не тільки. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити нам з Остапом запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо, приємно знати, де є наша аудиторія.
Друзі, вкотре, знаєте, починаємо ефір з новин, з яких насправді не хотілося би починати, про реакції на чергові обстріли Росії українських міст, зокрема Києва. І знаємо, що в ніч проти 1 червня знову відбулася така атака ракетами, зокрема, і цього разу внаслідок неї загинуло троє людей, зокрема 11-річна дитина. Ще 16 людей травмовано, за даними київської влади. Ми знаємо, що сили протиповітряної оборони збивають всі ракети за їхніми даними, однак, на жаль, падають уламки. Бачимо, зокрема, на житлові райони, і цієї ночі впали уламки поруч із поліклінікою в Деснянському районі Києва. Загинули через це люди. І насправді це вже повторюється, ми бачимо майже, по суті, кожної ночі. Так, в Києві ці атаки. Жахливі, насправді, кадри. Звідси, і знаєте, хотіли би ми все-таки зачитати, як реагують на це, тому що не можна оминати увагою такі теми. Отже, маємо декілька реакцій, зокрема від посолки Сполучених Штатів в Україні Бріджит Брінк. Вона написала, що ж це жахливо, і понад 500 українських дітей загалом були вбиті в результаті російської неспровокованої повномасштабної війни. Сьогодні, в Міжнародний день захисту дітей, ще двоє дітей трагічно загинули протягом чергової серії боєгузливих нічних атак Росії. Пише посолка Брінк про двох дітей, це була попередня інформація. Ми знаємо, що зрештою підтвердила смерть однієї дитини. Однак факт залишається фактом, українські діти залишаються під загрозою і смерті, під загрозою бути скаліченими через російську війну. Так само Мелінда Сімонс, посолка Британії в Україні, написала, що в дитячий день Росія вбила дітей ракетним обстрілом в Києві, де я живу і працюю. Такий коментар посолки Британії в Україні. Лінас Лінкявічус, колишній міністр закордонних справ Литви також відреагував, написав він, що Росія вбила 485 дітей тільки за офіційними даними за час повномасштабного вторгнення. Ще тисячі були викрадені. Терористи у власний спосіб відзначили Міжнародний день захисту дітей, вбивши ще більше дітей в Києві минулої ночі. Росія поставила себе за межі гуманності, пише Ліна Злінкевич. Так само маємо реакцію від посолки України у Сполучених Штатах Оксани Маркарової. Каже вона, що це неможливо пробачити, що це чисте зло. Росія продовжує вбивати українських дітей. Україна і надалі захищатиме власні домівки, своїх рідних, незалежність та демократію. Захист майбутнього для всіх наших дітей. Нам потрібна підтримка, щоб швидше досягти миру та врятувати більше життів, пише Оксана Маркарова. Юлю, чи ти бачила якісь ще реакції?
Так, я бачила ще кілька реакцій, зокрема від Шелби Мадік, це заступниця директора Євразійського центру Атлантичної ради. Вона зараз також минулі дні перебувала в Україні. Вона пише, що Росія продовжує атакувати українську протиповітряну оборону та психіку, але обидві сильні та мають підтримку. І вона пише з власного досвіду, що ти лягаєш спати і думаєш, чи встигнеш виспатися, коли буде наступний повітряний наліт, що відбувається в країні, на вулиці. Позбавлення сну є дуже жорстокою тактикою, але вона не досягає успіху і українці не зламаються, пише вона. Джесіка Берлін, це коментаторка, експертка з міжнародної політики, пише, що те, що сталося від того, що сталося сьогодні у Києві, розривається серце. І вона каже, що ми, тобто західні країни, повинні дати Україні все, що їм потрібно, щоб закрити небо, щоб знищити пускові пункти російських ракет, які завдають ударів із землі, із повітря і моря, і щоб припинити безпідставне, невиправдане вбивство Росією українців. Так відреагувала Джесіка Берлін. І насправді ми знаємо, що напередодні у Сполучених Штатах оголосили новий пакет військової допомоги на суму 300 мільйонів доларів. І якраз ця допомога, як сказав Джон Кірбі, це є відповіддю на російські атаки, на те, що за останній місяць майже кожної ночі Київ, українська столиця, переживала російські повітряні атаки. Тому, коли оголошують такі пакети допомоги, він сказав, що, зокрема, ми знаємо, що там дуже багато спрямовано на допомогу протиповітряній обороні, то це насправді відповідь на те, що Росія продовжує свою жорстку тактику. Також, коли я спілкувалася з Девідом Креймером цього тижня, якраз щоб почути його реакцію, це він є виконавчим директором інституту Джорджа Буша, він говорив мені про те, що насправді українці переживають страшні бомбардування, і до них не можна звикати, це не є нормальною практикою. І він сказав, що коли відбуваються якісь інциденти і вибухи у Росії, то він сказав, що люди в Москві і в Петербурзі мають розуміти, що їхній уряд розв'язав абсолютно невблаганну жорстоку війну і нажив собі дуже багато ворогів, і тому вони теж не мають почуватися захищеними. Ось такі, власне, реакції.
І дійсно також коментували і в Білому домі, коли питали їх, як вони реагують, якщо Україна, чи має в принципі Україна право, на думку Білого дому, завдавати ударів по території Росії, чи підтримують Сполучені Штати такі дії. Сказав Джон Кірбі, що в принципі Сполучені Штати не заохочують ударів по території Росії, однак не вказують Україні, які цілі обирати, що ці цілі обирає Україна, в чому Сполучені Штати, яка політика є, не застосовувати західне озброєння, американське озброєння для ударів по території Росії. Таку думку, принаймні позицію, чуємо ми від Білого дому. Хоча не всі з нею погоджуються. Девід Креймер, так Юля, ти сказала щойно, перед тим Бен Годжес, колишній командувач сухопутними військами США у Європі, вважає, що Україна має цілком абсолютно легітимне право завдавати ударів по території Росії, звідки запускаються чи ракети, чи звідки запускаються дрони.
Угу. Так.
Каже, що це є цілком легітимні удари. Джеймс Клеверлі, зрештою, міністр закордонних справ Британії, також кілька днів тому висловив таку саму думку, що так.
Так. Він сказав, що, власне, що військові об'єкти на території Росії є легітимною ціллю для України, тому що таким чином Україна продовжує захищати свої території. Адже саме з російської території часто надходять ці атаки, які вбивають невинних українських жителів і мешканців.
Тому думки різні тут лунають, насправді, і чуємо ми різні голоси з цього приводу. І думаю, цікаво дізнатися, що в Конгресі думають також з цього приводу, так і, думаю, може допомогти розібратися в цьому нам Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка, яка зараз приєднується до ефіру.
Так, безумовно.
Катю, вітаю тебе, дякую, що знайшла час поговорити про ці та інші речі сьогодні.
Допоможу, спробую допомогти розібратися. Сама розбиралася і зараз разом розберемося.
Давай, Катю. Отже, власне, дійсно, обстріли Києва, ми практично кожної програми про них говоримо. І на кожні обстріли є нова реакція. Я знаю, що ти спілкувалася з американськими законодавцями і питала, зокрема, про те, якщо Україна почне відповідати ударами по території Росії. Чи як на це відреагують в Конгресі, чи не поставиться під загрозу військову допомогу західних держав? Що вони говорять, Катю, тобі?
Власне, вчора були слухання в Сенаті щодо переслідування російських злочинів, і під час цих слухань мені вдалося поспілкуватися з сенаторами на одним із важливих питань до них, які я задавала, воно стосувалось подій на тлі посилених атак Росії на Україну, безпосередньо на столицю, на Київ. Також внаслідок інформації, що ряд дронів, ймовірно, українського виробництва атакував Москву, про що повідомляли безпосередньо в Росії, постали питання, зокрема, щодо того, наскільки легітимним, виправданим є можливість України атакувати російські цілі на території безпосередньо Росії, а також чи не піддасться під загрозу надання воєнної допомоги Україні зі сторони країн-партнерів сам факт того, що Україна використовуватиме озброєння або під питанням є, чи буде Україна використовувати безпосередньо озброєння, яке надали західні партнери, але тим не менш, що навіть своїм озброєнням чи підставиться під сумнів допомогу Україні відповіді українських військових безпосередньо на територію Російської Федерації. Відповідно до того, що сказали мені сенатори, з якими я спілкувалася, як республіканці, так і демократи, вони наголошують на тому, що Україна має право захищатись. Вони стверджують, що авжеж є певні питання, певні рамки, за які не варто виходити. І так, наприклад, один із сенаторів заявив, що Україна була достатньо стриманою під час цієї війни, в той час як Росія не стримує себе взагалі. Відтак багато сенаторів вважають, що Україна має робити усе можливе, щоб захищатися, і навіть якщо це стосується атак на території Росії, тому що так чи інакше Росія є країною, яка все спровокувала, і вона мала розраховувати, що після цього вона отримує відповідь. І відповідь може бути аналогічною тому, що роблять росіяни безпосередньо своїми атаками на Україну. Що, власне, думають як республіканці, так і демократи щодо можливості України відповідати на територію Росії, пропоную послухати просто зараз.
Ukraine is in a war. It's
В Україні йде війна, і це не війна, яку вони обрали. Це війна, яку їм нав'язав Володимир Путін. Отже, Україна має право захищатися і захищатися не лише на своїй суверенній території, але й скрізь, де є агресор. Такою є природа війни. Знову ж таки, якби Путін не розв'язав цю війну, він би не опинився в тих обставинах, в яких зараз перебуває.
Find himself under the circumstances he's in.
Those are questions that the Ukrainians need to answer themselves.
Це питання, на які українці мають відповісти самі. Це їхній конфлікт. Вони краще знають, що їм робити, яку дати відповідь. І я це розумію. Я точно не з тих, хто збирається сидіти та засуджувати, що вони роблять. А щодо самої Росії, коли вони чинять такі речі, то більшість людей усвідомили би, що на це буде реакція, і реакція, найімовірніше, буде аналогічною.
That there's going to be a reaction to it.
Secondly, recognize that Russia is the culprit of a war of aggression. All the consequences including actions by both sides, initiated by the Russians.
Треба визнати, що Росія є винною в цій загарбницькій війні. Усі наслідки цієї війни, включно з діями обох сторін, ініційовані саме росіянами, і вони мають нести відповідальність.
Ukraine's defending No, we recognize defending itself.
Україна захищається. Ми визнаємо, що існують певні обмеження, і їх потрібно дотримуватись.
No, we recognize that there are
Україна проявила велику стриманість під час цієї загарбницької війни, яку почала Росія.
guardrails and nothing
Тим часом Росія не стримується взагалі.
aggression by Russia. Russia has shown no restraints.
Well, again, this is a war.
Знов таки, це війна, і Україні потрібно переконатися, що вона переживе цю війну. Тож їм доведеться робити усе, що вони повинні робити, щоб виграти цю війну.
Катю, дуже важливі такі заяви почули ми від сенаторів. І як ти сказала на початку, все ж засідання стосувалося притягнення до відповідальності російських воєнних злочинців за те, що коїться в Україні. І сьогодні, знову ж таки, чергова атака. Ця тема продовжує бути надзвичайно актуальною. Які заяви вчора пролунали від представників адміністрації? Що вони говорять про те, коли можуть притягнути до відповідальності усіх винних за вчинення воєнних злочинів в Україні?
Саме так, Юлю, доповідала під час цих слухань посолка Держдепартаменту щодо питань воєнних злочинів Бет Ван Скак. Багато було питань обговорено щодо того, які саме злочини чинить Росія на території України. І що ці злочини і щодо викрадення дітей, і щодо насильства щодо жінок, і самі атаки, і також злочин агресії сам по собі, злочин війни. Одним із важливих пунктів і найважливіших, які підкреслила доповідачка, стосувались того, як саме притягти до відповідальності воєнних злочинців, які створили ці злочини. І одним із таких механізмів, найважливішим механізмом, на її точку зору, є створення окремого міжнародного трибуналу щодо злочину агресії. Як стверджує Бет Ван Скак, діючі механізми добрі і потрібні, але недостатні. Як мінімум тому, що ордер на арешт проти Путіна, який оголосив Міжнародний кримінальний суд, також є складним для виконання, зокрема тому, що сама Росія не ратифікувала Римський статут, за яким можна було б притягти Путіна до відповідальності, власне, щоб він постав перед судом. Відтак, також вона наголосила, що міжнародні юридичні способи притягнення до відповідальності на рівні ООН також найімовірніше матимуть мало впливу, як мінімум тому, що Росія є членкинею Радбезу ООН, і також, окрім Росії, великим партнерством вона послуговується Китаю, і найімовірніше жодних рішень щодо примусового притягнення до відповідальності не можна буде досягти саме на рівні ООН, тому що якщо казати про Генасамблею, вона може лише рекомендувати щось, а виконавчий орган – це Радбез ООН, а там безпосередньо без бажання Росії притягти себе до відповідальності будь-яких юридичних можливостей це зробити навряд чи можна буде досягти. Відтак створення цього безпосередньо суду міжнародного Трибуналу, перепрошую, міжнародного трибуналу щодо злочинів агресії вона назвала одним із найважливіших механізмів. За її словами, він має базуватися на юридичній базі України, тому що в Україні безпосередньо є переслідування за злочин агресії, і також у співпраці з різними міжнародними організаціями, які вже безпосередньо співпрацюють, і безпосередньо цей трибунал має допомогти щодо притягнення до відповідальності. Також вона зауважила, що розслідування злочинів Росії в Україні зараз, можливо, є найважливішим розслідуванням щодо злочинів проти людяності після Нюрнберзького трибуналу. Пропоную заслухати її коментар під час слухань просто зараз.
We are grateful for the bipartisan legislation that Congress has enacted in support of the ICC's investigation in Ukraine, which may be the most consequential war crimes investigation in human history since Nuremberg.
Ми вдячні за двопартійний законопроект, який Конгрес прийняв на підтримку справи, яку веде Міжнародний кримінальний суд в Україні.
The second pathway to justice aims to strengthen and increase the capacity of Ukrainian institutions to document, investigate, and prosecute crimes in Ukrainian courts.
Це, ймовірно, найбільш значуща справа щодо розслідування військових злочинів в історії людства після Нюрнберзького трибуналу. Міжнародний кримінальний суд не має юрисдикції щодо злочину агресії в цьому питанні, оскільки Росія не ратифікувала Римський статут.
This is the front line of justice. The Ukrainian Office of the Prosecutor General, as mentioned, has now recorded almost 90,000 potentially prosecutable crimes.
Тож це викликало пропозиції щодо створення спеціального трибуналу.
Through the Atrocity Crimes Advisory Group, funded by my office with the European Union and the United Kingdom, we are providing expert assistance and advice, capacity building, expert training on the whole.
Українці вважають злочин агресії, так би мовити, первородним гріхом, тим, що по суті розв'язав усі інші військові злочини. І це справедливо, тому ми підтримуємо створення цього міжнародного трибуналу.
Катю, так.
Такими були свідчення, та.
Ще одне питання, коротко. Яка позиція сенаторів так щодо притягнення Росії до відповідальності за злочини ще до закінчення війни?
Це важливе питання, тому що обговорення того, коли саме це стане реальністю, притягнення до відповідальності Росії, не було сильно підняте під час цих слухань. Безпосередньо я задала запитання сенаторам, чи є можливість притягти до відповідальності воєнних злочинців Росії щодо злочинів, вчинених в Україні, зараз або в будь-якому разі до того, як Україна переможе цю війну. Чи українська перемога є ключовим визначальним моментом для цього процесу? Сенатори розійшли в своїх думках. Одні кажуть, що без перемоги України це неможливо, зокрема через розміри Росії, через ті, як потужної держави, і через ті жахливі злочини і кількість злочинів, які вона вчинила, повноцінного справедливого розслідування та суду неможливо досягти до повної перемоги Україні. Інші ж кажуть, що не треба чекати на перемогу Україні, потрібно діяти вже зараз, як мінімум створювати механізм, як мінімум створювати платформу, на базі якої можна буде притягти до відповідальності цих воєнних злочинців. Що, власне, сказали законодавці, пропоную послухати просто зараз.
There will be no justice without peace. I Believe there will be no peace without victory for Ukraine.
Без миру не буде справедливості.
It will be very difficult to deliver accountability that Ukrainians deserve against the Russian aggressors without success on the battlefield, without success in the war.
І я вірю, що миру не буде без перемоги України. Без успіху на полі бою, без успіху у війні буде дуже важко втілити справедливість, на яку заслуговують українці щодо російських агресорів.
There are international means of delivering accountability, even for those soldiers, individuals, countries that are successful in aggression.
Існують міжнародні засоби притягнення до відповідальності навіть тих солдатів, окремих осіб, країн, які досягли успіху у своїй агресії.
That has happened in a few countries.
Такі приклади були в кількох країнах, але в цьому конкретному випадку, коли Росія така велика, а російські солдати вчинили стільки звірств, я вважаю, що перемога має вирішальне значення для того, щоб ми могли гарантувати будь-яку значущу відповідальність.
But in this particular case, where Russia is so large and where Russian soldiers have committed so many atrocities, I believe victory is critical to making sure we can deliver any kind of meaningful accountability.
В цьому питанні не існує строку давності.
There's no time limit on this.
Відповідальність – це те, на чому ми наполягаємо.
Accountability is something that we want to insist on.
Я знаю, що українці також на цьому наполягають.
I know Ukrainian wants to insist on, and rightfully so.
І це справедлива вимога. Це питання справедливості, і це має статися.
It's a matter of justice and it should happen.
Тут немає термінів, а вже ж це має відбутися якомога швидше.
There's no timeline. It needs to happen as soon as possible, and it doesn't need to wait for
Але для цього не потрібно чекати на завершення конфлікту.
Нам потрібно, щоб Україна виграла цю війну і крапка. Заради свободи України та заради підтримки міжнародної позиції, яка забороняє застосовувати силу проти інших країн. Але ми також маємо гарантувати, що, незважаючи ні на що, врешті-решт, ми гарантуватимемо відповідальність Путіна за військові злочини. І ми всі віддані робити усе можливе для цього. Ми будемо працювати як з українцями, так і з Міжнародним кримінальним судом.
Дуже важливі заяви від сенаторів, Катю, пролунали. Дякую дуже тобі за твою роботу. Я нагадаю нашим глядачам, на зв'язку із Капітолійського пагорбу була наша колега Катерина Лісунова.
Дякую вам.
Друзі, дякую вам за вашу активність. До речі, якщо ми говоримо про позиції, про те, яким бачить мир в Україні, вчора була дуже, мені здається, визначальною і важливою заява від Еммануеля Макрона, французького президента, заява, яку ще рік тому не очікувалося би почути від французького президента. Він сказав про те, що насправді мир в Україні на нашому континенті не може бути просто режимом припинення вогню, який закріплює стан справи, створює новий заморожений конфлікт і в певному сенсі нормалізує захоплення території Росії. Він говорить про те, що зараз з країни Заходу мають допомогти Україні усіма необхідними засобами провести ефективний контрнаступ. Це критично важливо. Тільки так, він сказав, можна буде досягнути обраного, як він сказав, миру, а значить тривалого. Тобто він якраз застерігає від нетривалого перемир'я, яке призведе лише до наступної агресії Росії, що є важливим, тому що Франція все ж таки лишається важливим європейським гравцем, і позиція французького президента не завжди була такою однозначною. Друзі, дякую вам за вашу активність. Бачу, що вітання передають із Києва рідного, також Луганськ на зв'язку.
Бачу, Дніпро вітає з Запоріжжя, і є, зокрема, питання від Amazing Johnny. Питає він, чи не закликають сенатори Білий дім надавати Україні якнайшвидше F-16. Насправді, сенатори і конгресмени закликають Білий дім надати винищувачі четвертого покоління ще рік тому, ще в квітні минулого року з'явилися перші такі заклики, листи від американських конгресменів, від Крісі Хулаган, від Адама Кінсінгера, Теда Лю. Вони якраз закликали президента Байдена розглянути надання винищувача четвертого покоління, щоб українці могли захистити своє небо. Тому заклики від Конгресу постійно лунають. Що стосується цієї ситуації, яка зараз є, вчора, зокрема, спілкувалися представники уряду Нідерландів, представники уряду Польщі. Вони якраз говорили про цю літакову коаліцію і сказали, що дуже важливим кроком є те, що Сполучені Штати нарешті дали дозвіл, принаймні зараз, проводити навчання для українських пілотів, як використовувати літаки F-16. Далі, як ми чули від Білого дому, поки триватимуть ці навчання у найближчі кілька місяців, то Білий дім разом із союзниками, членами цієї коаліції літакової визначать, хто саме може надати ці літаки, коли і в якій кількості. Тому очікуємо насправді, але від сенаторів ми заклики ці чуємо постійно щодо пришвидшення і збільшення допомоги.
Абсолютно. Є ще одне запитання від Тараса на Фейсбуці. Чи можна отримати чітку відповідь про дозвіл знищення пускових установок ракет, якими обстрілюють Україну з території Росії? Поки що найчіткіша відповідь, яку ми чули від адміністрації, лунає таким чином, що не заохочують використання американської зброї для таких атак, однак Україна сама обирає свої цілі, і Сполучені Штати не вибирають цілей для України і не вибирають цілей, які не можна задавати, не можна вражати Україні. Кажуть, що це рішення належить командувачу Залужному, належить Україні. Втім, підкреслюють, не заохочують використання такої зброї, але наголошують також на тому, що Росія почала війну, Росія агресорка, і потрібно фокусуватися передовсім на цьому. Таку відповідь ми чуємо. Це наразі найчіткіше, що ми чули від адміністрації.
Угу.
Можливо, вдасться нам отримати якісь більші, я не знаю, пояснення, роз'яснення з цього приводу, чому саме адміністрація так вважає і яке її бачення в подальшому теж.
Насамкінець хотіла показати вам таку історію успіху попри війну. Українська мавка – це український анімаційний фільм, збирає повні зали глядачів в американських кінотеатрах. Анімаційний фільм за мотивами лісової пісні Лесі Українки. Він вийшов у прокат тут, у Сполучених Штатах, і його змогли завершити попри те, що триває повномасштабна російська війна. І зараз «Мавка», за словами продюсерів, це найкасовіший український фільм. Власне, наші колеги Ірина Шинкаренко та Костянтин Голубчик побували тут на прем'єрі у Вашингтоні і можуть поділитися враженнями.
Makva? Is it? Oh, am I wrong? Is it Makva? Mavka.
Американець Аланте вперше прийшов до кінотеатру у вишиванці і вперше на український фільм.
I was told in the original.
Мені сказали, що в літературній версії вона не повертається з... Ой, я спойлерю. Анімація, кохання, два герої, вони закохуються.
На прем'єрі «Мавки» у Вашингтоні у вишиванках чимало глядачів. У традиційному одязі постають і герої фільму – сама Мавка та її коханий Лукаш. Анімаційна стрічка за мотивами лісової пісні Лесі Українки вийшла у прокаті у США двома мовами – українською та англійською. Проте і в англійській версії звучать українські пісні. Серед них «Веснянка» від гурту «Даха-Браха». Більшість глядачів – українці, але історія сучасної «Мавки» зрозуміла й американцям.
Mavka, who's like a forest spirit, and the humans are like evil.
Мавка, вона як дух лісу, а люди, вони як зло. Мавка дуже мила. Я б була б лютим монстром, якби хтось намагався спалити мій ліс. Там показано багато з української культури, і мені було цікаво подивитися. Сукні і весь їхній одяг був дуже українським.
Показував багато української культури, як вона раніше казала. Дуже мені сподобалось, типу, просто вигляд всього. Просто дуже гарно, мені дуже сподобалося. I always admired costumes.
Я завжди захоплювалася костюмами, чудовим намистом, все, що автентичне, не в стилі Голлівуду, а справжнє українське, геніальне українське. Це нам сподобалося.
Через високу конкуренцію на кіноринку українські виробники на прокат в Америці не розраховували взагалі. Втім, фільм про Мавку придбали для показу у США, а квитки на прем'єру в деяких містах розбирають за кілька годин від початку продажу.
Усі, хто бачили якість цього фільму. Тут не важливо, що він з України. Це просто дуже гарний анімаційний фільм, який можна показувати будь-де. Зараз «Мавку» представили в понад 90 країнах. Вона говорить різними мовами. Її показали в Німеччині, Франції, навіть у Латинській Америці, Мексиці. Якщо подивитися, з кількома мовами «Мавка» зараз розмовляє, це вражаюче.
У США «Мавку» вже показали у Нью-Йорку, Чикаго, Сан-Дієго та Вашингтоні. На черзі ще низка міст, а також Канада. В посольстві України у США кажуть, завдяки анімації американці дізнаються більше про творчість Лесі Українки.
Леся Українка менш перекладена, менш знана, але вона справжня є європейкою в найкращому сенсі цього слова. Людина, яка володіла 8 іноземними мовами, яка досконало знала всю європейську культуру. І тому, коли ми навіть цим прекрасним мультфільмом тут сьогодні нагадуємо американцям про те, що ми є частиною європейської культури, коли ми знайомимо їх з нашими найкращими письменниками, з їхньою творчістю, то ми ще раз підкреслюємо, що Україна жива і буде вічно жити, бо вона має в серці те, що не вмирає.
Now my heart is full of something that will never die.
The only magic humans have is love.
«Мавка» пройшла нелегкий шлях до великих екранів. Завершувати виробництво фільму українській команді довелося під час повномасштабної війни.
Деякі люди потрапили в окупацію. Наш арт-директор був в окупації під Києвом. Багато із наших аніматорів пішли в ЗСУ. Тобто наші аніматори працювали, в принципі, з бомбосховищ, з ванних кімнат, з комп'ютерами дистанційно, для того, щоб ми завершили, і як не дивно, ми завершили виробництво в запланований термін.
Це мій робочий стіл, барикада від вибуху, таке бомбосховище.
На створення фільму загалом пішло 8 років. Сюжет про кохання і проблеми навколишнього середовища з повномасштабною війною набув нового значення.
Та сцена, де мавка, будучи такою ніжною, закоханою, все-таки, коли постає загроза її світу, стає на захист того світу будь-якою ціною і жертвуючи своїм власним життям, це такий новий сенс, <laughs> що я плачу, новий сенс, що захист своєї території. Коли чужинці заходять на твою територію, не будучи скільки там ніжною і гармонічною душою ліса ти не був, ти все одно береш ту іскру праведної люті і захищаєш свою територію будь-якою ціною.
Покази фільму по всьому світу ще тривають, однак найбільшою несподіванкою для команди «Мавки» стало те, скільки країн її показують саме українською мовою, аби підтримати переселенців з України, які, дивлячись «Мавку», часто не стримують сліз. Ірина Шинкаренко, Костянтин Голубчик, Голос Америки.
Ось така історія про показ української мавки тут у Вашингтоні. Друзі, ми з вами прощаємося і кажемо до зустрічі. Побачимося в брифінгу вже завтра о 18-й. Програма «Час Тайм» сьогодні о 22-й. Незмінно будемо говорити про інші важливі речі. Продовжимо розмову з Катею Лісуновою і поговоримо про інші важливі актуальні теми тут у Вашингтоні і не тільки. Дякую вам. Побачимося вже незабаром.
На все добре, па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування.